Високий тиск. Високий тиск зазвичай пов'язаний з ілюзією всемогутнього контролю. Тобто людина з дитинства десь взяла певну схему, да, чому ми розбираємо часто, а як з батьками була, що батьки. Це не для того, щоб сказати, що вони винні у всіх наших проблемах. Там з батьками до п'яти років формується, по суті, сценарій нашого життя. Це була одна з версій Еріка Берна. Якраз за ці п'ять років ми потім неусвідомлено беремо програми, які програємо все життя. І оцей високий тиск, це може бути різні схеми. Да? Або е, я вам зараз розкажу, як жити, і ви зобов'язані всі негайно робити так, як я хочу. Або це буде інша сторона медалі. Мені треба дуже-дуже старатися, бо коли я буду таким хорошим-хорошим, мене таки будуть любити. І якщо я не дотягну, то це прям крах всієї житті, крах всього життя. І оця внутрішня напруга, вона створює просто безмежний тиск, що ми бачимо на тонометрі.